Це, що відбулося, вже все.
Прийдеться терміново вкладати великі гроші, тому що вона буде пошкоджена. І це дуже сильно підірве репутацію влади. Це дуже сильно змінить взагалі хід подій у нас в країні.
Це, напевно, пов'язано з тим, що будуть піднімати.
Ой, ну прям дуже нехорошо.
Чи вдасться Україні відбити Крим до моменту переговорів із Росією про закінчення війни?
З нашої позиції ніхто не збирається віддавати.
Чи зможемо ми реально диктувати свої умови?
Тоді ми вдаримо по такій-то державі, тоді ще щось зробимо. Вони будуть залякувати.
Його приберуть і прийде хтось новий і буде вже вести переговори від свого імені.
У них там почнуться свої проблеми великі, у них буде розвал по карті смерть. Пробачте сьогодні за таку слабину, але ви маєте знати, у нас не все так просто. Вітаю вас, прекрасні мої глядачі, прекрасні сонечки на каналі Мій Світ. Вітаю всіх, хто приходить послухати цікаві новини. І дуже хотілося, щоб ви іще в коментарях залишали свої побажання, повідомлення. Можливо, у вас є якісь запитання до мене, я буду дуже рада відповісти на всі ваші запитання.
Ми нещодавно з Іриною зняли відео про велику воду. Прогноз реалізувався практично миттєво. Росіяни атакували одразу після цього дамбу на Сіверському Донці. У них була мета ускладнити постачання українських підрозділів на кордоні в районі Вовчанська, перерізати основну дорогу з Харкова до Вовчанська, яка, власне, через цю дамбу проходить. А, до речі, ще в Києві щось було. Здається, там Ocean Plaza супермаркет, там все прорвало, затопило, все плавало.
Я їхала до тата, тому що я мала його вести там на обстеження з оком. І я думаю, що таке серед дня, я попала в якраз той корок, я не могла звідти виїхати 2 години. Там не просто лилося, а лилося просто от вся біля Ocean Plaza, це було просто річка-океан. Добре, що в тебе, коли є велика машина, то ти можеш якось продертися якимись іншими шляхами. Це правда так було. Це, ну, вода, розумієте як? Я коли дивлюся, я не можу пояснити, як це вода. От я перед цим ми дивились теж з вами, до речі, про воду. Мабуть, можливо, це ще було тоді, коли я склала про воду, думаю, відкіля вода, уже це вже було після Каховки. А потім, пам'ятаєте, в Києві були дуже проблеми великі з метро. Там були підтоплення і вода текла.
Так, так.
Тобто вода може по-різному, це не обов'язково, якщо я говорю вода, це не дай Бог там дамба чи море, чи ще щось. Це просто якісь катастрофи, які пов'язані з водою, але вони в нашій країні.
Я хотіла уточнити, власне, чи це, що відбулося, вже все, чи, можливо, ще щось з водою на нас чекає, чи це вже фініш цієї історії?
Давайте подивимося на літо. Тут уже травня залишилося трішечки. Подивимося літо і вода.
Угу. Я б сказала, що знаєте як, якщо і буде, то це будуть якісь, я не скажу, що це якісь катастрофи чи ще щось, але буде якась стара історія, я би сказала навіть так, те, що не поремонтовано, те, що не зроблено, те, що не було своєчасно виправлено, от там можуть бути проблеми з водою. Це більше про те, що неуважність з нашого боку, не догляділи, не підремонтували, не зробили, от там можуть бути якісь із водою проблеми. Якісь загородження, щось таке, що або ж закривало, або якось загородження з водою, терміново будуть виділені на ці кошти. Ще буде якась історія, яка пов'язана з водою, або з якимись виливами, або з хімією, з якоюсь речовиною, я б сказала, яку теж прийдеться терміново вкладати великі гроші, тому що вона буде пошкоджена. І це дуже сильно підірве репутацію влади.
Прогноз реалізувався, можете пошукати, подивитися наші попередні ефіри. І, власне, блекаутів тотальних не було, як це було на початку війни. Але нам прогнозують ті тотальні блекаути на літо, на осінь і на зиму. А цей період ми не охоплювали в нашому прогнозі, тож, якщо вам не важко, я б просила подивитися ще літо. Що в нас буде? Буде світло влітку чи ні? Зможемо ми з вами зустрічатися і зніматися?
<laughs> Нам потрібно. Так. По всій країні ми говоримо, так? По всій країні дивимося.
Так, загалом.
Ну, будуть. Будуть. Будуть блекаути, будуть такі, як будуть відключення, на жаль, коли люди будуть сидіти і з часом ці блекаути не дуже хорошо будуть працювати в плані економіки і в плані настрою людей. Тому що мені здається, що, ну, люди почнуть дуже із-за цього емоціонувати. Нібито і, ну, так змиряться, але в той же час будуть якісь, ну, що це таке? Ну так, дуже багатьом люди почнуть про це говорити між собою, а потім і в публічному просторі, що їм дуже не подобається, і що це дуже сильно їх якби стримує, зв'язує, що не дає можливості працювати.
В цей час, мені здається, що створяться якісь лідери, нові люди, які будуть про це говорити. І людей з одного боку налаштовувати, щоб, ну, я не можу сказати, це не про бунт, але щоб масово більше люди про це говорили, що їм це не подобається, це більше про це. Причому ці блекаути, мені здається, вони розтягнуться в часові. Якось вони не місяць-два, а вони якось можуть бути довше.
Я думаю, на осінь, на зиму будемо дивитися в кінці літа, так буде краще, інформація буде чіткіша. Стосовно, до речі, блекаутів, ми з Іриною, коли знімали відео, ще попереджали, незважаючи на позитивний прогноз на зиму, на весну, все одно ви маєте бути до цього готові, маєте запастися павербанками, хто може генератор придбати, щоб ви могли функціонувати. Ціни, як завжди, зростають в такі моменти на всі ті товари, тому ще зараз, поки більш-менш нормальна ціна, закупіться, приготуйтеся, тому що в мене теж якесь таке відчуття, що там далі може бути трошки гірше.
Багато людей почнуть говорити про те, що так не має бути, і про, ну, якось поки що це, я б сказала, кулуарні такі розмови, але далі вони будуть виходити вже навіть в пресу і кругом, ну, якось так. І це дуже сильно змінить взагалі хід подій у нас в країні, ці блекаути.
До речі, може, напевно, таке питання виникнути, тому що, наскільки я пам'ятаю, нам і допомогу давали велику, і наші казали, що наші електростанції, підстанції всі захищені, мають кілька рівнів захисту, що там все нормально, навіть якщо будуть обстріли, не переживайте, все буде добре. Можливо, виникнуть якісь корупційні скандали, що ті лінії захисту не збудовані, або вони не так сильно захищені, що вони зруйновані знову.
Можливо, тому що тут якісь почнуться такі не дуже хороші речі відбуватися всередині суспільства, а саме це пов'язано може бути, початок може бути з цього, а далі воно може розвиватися по-іншому. І зміни дуже великі якісь у нас ідуть.
Це, напевно, пов'язано з тим, що будуть піднімати ціни у нас світло. Можна подивитися, уточнити?
Давайте подивимося, з чим пов'язані незгода суспільства, з чим пов'язана незгода.
Тарифи будуть зростати дуже серйозно. Вони вже оголосили, що вони зростуть, а потім ще зростуть і ще зростуть.
Ну, це ж типу для того, щоб війти в Європу по їхніх тарифах, тоді ми повинні і зарплату получати <laughs> по їхніх тарифах.
І пенсії.
Зараз і пенсії, бідні наші дідусі, бабусі, які за рахунок тільки тримаються тих, хто в них є, якщо в них є діти. Підняття тарифів як вплине на суспільство в Україні.
Ой, ну прям дуже нехорошо. Прям дуже нехорошо. Частина людей скажуть, навіщо нам це треба, почнуть виїжджати за кордон. От знову піде рух за кордон. Частина людей почнуть закривати свої підприємства. Те, що я тут бачу, дуже не така нехороша, прям кидатимуть, от скажуть, ну, я не маю в мене змоги це робити. Карта розрухи йде. Тобто суспільство не буде готово до підняття цих тарифів. Причому тут може назріти така дуже серйозна ситуація. Сила і смерті говорить про те, що можуть бути прямо, ну, якісь акції протесту, певно, точно будуть. Судові справи якісь нові будуть відкриватися з приводу цих тарифів. Ми ж говоримо про якісь людей. Чому, або ж, якщо не судові справи, то це, скоріше всього, піднімуться якісь документи, які пов'язані з підписанням якихось, можливо, тарифів або там, куди йде ця електроенергія, куди вона дівається, тому що з якимись країнами підписані якісь контракти. І це буде нам відомо, десь дізнаємося ми ці факти. Да, точно. Що з якимись країнами про ці контракти було якась згода підписана. І, можливо, через те нас ціни піднімаються і нам блекаути влаштовують. Тобто якась тут така історія непроста. І з-за цього будуть скандали. Ну, прям, да, такі голосні. Але дуже важко буде людям. Хтось просто кине роботу, а хтось просто вийде за кордон. І після чого почнуться оці, якби, ми дізнаємося про ці, причому вони ховалися, були приховані якісь папери про цю електроенергію, я не знаю, як по-іншому сказати, в цьому не дуже.
У мене цікаві запитання про Крим і дуже цікаві цитати. У Криму жесть, росіяни терміново тікають, у Севастополі ховають кораблі. Таких заголовків дуже багато останнім часом. Політтехнолог та аналітик Борис Тизенгаузен під час стріму на своєму каналі розповів про потужну роботу Збройних сил України щодо знищення, власне, російських кораблів у Криму. Зараз буде його пряма мова. Росія поспішно перекидає свої літаки та гелікоптери з аеродромів в Криму після наших влучань. Крім того, нещодавня атака дала ще один чудовий результат – знищення останнього незахованого носія калібрів, бо декілька, ми знаємо, вони ще ховають в Новоросійську. А коли нам передадуть F-16, то цифри стануть ще цікавішими. Що зробили СБУ і ГУР? Повністю знищили бойовий функціонал Чорноморського флоту. Росіяни тікають самі і ховають свої вцілілі кораблі, катери від одного пірсу до іншого, щоб ми не могли їх засікти. Але, як бачимо, це не дуже сильно їм допомагає, і це прекрасно. Корабель за кораблем, аеродром за аеродромом, купа знищеної техніки та живої сили ворога.
Так виглядає, що незабаром на території півострова вдасться зайти нашим Збройним силам України. Чи ви дивилися, можливо, в майбутнє бачили вже це? Чи, можливо, зараз подивимося, що ви скажете, Іриночко?
Зараз подивимося. Мені цікаво подивитись на даний час, що відбувається з Кримським півостровом. Давайте подивимося на червень-липень, якісь найближчі дати, так.
Це обмін енергією. Ми вам інформацію, ви нам вподобайки та підписки. Дякуємо.
Ви знаєте, ми будемо розглядати таку можливість зайти у червні-липні, будуть готуватися плани з приводу того, щоб уже зайти туди, на цей півострів. Я думаю, в липні більше. Червень, липень. Я думаю, що буду готуватись в червні, в липні, можливо, вже хоча б частково, а може і не частково, ми зможемо це зробити. До цього готується дуже сильно, там якісь пропрацьовуються свої плани, причому стратегічні дуже цікаві плани вибудовуються. І вони вже є. Так, думаю, що червень-липень ми можемо почути якісь дуже хороші новини з приводу Криму.
Чи вдасться Україні відбити Крим до моменту переговорів із Росією про закінчення війни?
Спочатку переговори будуть. І прямо тут карти підтвердження. Спочатку все-таки будуть перемовини, і причому такі перемовини 50 на 50. Ну, видно, якісь, я думаю, що в цих перемовинах буде ще хтось приймати участь, не тільки Україна, Росія, і будуть 50 на 50 визначатися, от хтось буде говорити для нас, хтось для них. Ну, от так. Я думаю, що Крим будуть забирати, почнуться дії, а якби, ну, я так розумію, атаки якісь на Крим і спроби захопити, і це буде, мабуть, вдало, тому почнуться переговори, перемовини якісь. Як для нас вирішиться? Ну, прям за нього будуть серйозно, я би сказала так, якщо не домовляться, то будуть продовжувати за нього далі бої. Причому бої дуже серйозні. Тому що з нашої позиції ніхто не збирається віддавати.
А можемо подивитися, для нас це важливе питання, коли, власне, буде процес переговорів, в якій потужності і силі будемо ми і що на той момент ми досягнемо? Чи зможемо ми реально диктувати свої умови і в якому стані буде Росія на той момент? Можемо так два розклади зробити – Україна і Росія.
Мені здається, що ці перемовини на чомусь одному не закінчаться. Ми маємо, я б сказала, таку, на той час будемо мати рівну і ок позицію, і не ок позицію, так само, як і Росія. Чому? Я так розумію, що в цих переговорах приймають участь не тільки ж ми, і не тільки Росія, а ще інші сторони. І ці інші сторони будуть часто, велика кількість буде підтримувати якраз нашу сторону. Але справа в тому, що в чому буде мінус, як би можна сказати, мінус, будуть говорити, що ми не зможемо Крим, типу, відновити, реконструювати, що в нас зараз і так ми виснажені, недостатньо сили, вам потрібно буде всього тільки нового. І якщо ми погодимося, мабуть, на те, щоб хтось війшов іще в колаборацію, скажімо так, із нами, щоб це відбудовувати, то вони, типу, скажуть нам добро. Ну, якісь держави, я не знаю, як це все буде відбуватись. З боку Росії у них є якісь плани, і в них така якась жорстка позиція буде. З нашої такої жорсткої у нас буде більше позиція, ми покажемо як, що ми можемо, не буде великої, ну якби, а можливо, спеціально не будуть говорити, що ми вам не довіряємо, бо у вас ресурсів немає, треба ще вкладатись. Тому будуть якби країни чи там лідери держав, які будуть, так, певно, хитрими шляхами будуть пробувати, ну, ввести монетизацію в Крим, от такі от карти. І тільки тоді вони, типу, дадуть згоду на те, щоб Крим міг відійти до нас. З боку Росії, що відбувається, вони будуть тиснути силою. Силою і своїми, якби, от ми, як завжди, якщо не ми, то ніхто. Тут прямо ідуть воєнні дії, воєнні такі, тобто, якщо це не наше, то ми будемо там щось зробимо. Ну, як завжди вони, то лякають бомбами, то ще чимось, там тоді ми вдаримо по такій-то державі, тоді ще щось зробимо. Вони будуть залякувати. Тут буде, ну, з позиції сили буде відвоюватись. З нашого боку, з позиції переговорів і толерантності. Я б це пояснила так. Але така ситуація, 50 на 50, буде видно, мабуть, скоріше всього, яка на той час, ну, які приймуться рішення. Давайте подивимося, спробуємо подивитись, які приймуться рішення з приводу України.
Скоріше всього, що це буде так, що Україні дадуть добро і скажуть, нехай це буде наша територія, і буде вона відбудовуватися довго, ми будемо допомагати вливатись коштами. Але тоді Росії повинні за це щось пообіцяти. Якийсь бонус їм дати, я по-іншому не скажу. Він буде короткочасний, він не на довгий час, але щось вони будуть за це якби пробувати взяти, можливо, щось на щось міняти, можливо, їм щось пообіцяють дуже хороше, але якийсь бонус їм вони будуть торгуватись з приводу цього.
Ми коли говорили про кармічну кінчину Путіна, ми згадали про те, що прийде хтось інший після нього. А чи можна взагалі таке робити, розклад на людину, на яку ми не знаємо, хто це буде, просто умовно, чи буде наступний правитель Росії адекватніший, ніж попередній? Буде кращий чи гірший для України, для росіян? Можна взагалі таке робити чи ні?
Ніколи не робила, давайте зробимо. Будемо знати. <laughs>
Давайте. А може раптом на час переговорів цей процес кармічний закінчиться, його приберуть і прийде хтось новий і буде вже вести переговори від свого імені?
Під час переговорів.
І піде на всі наші умови, уявляєте?
<laughs> Хотілося б це почути і побачити. Так, давайте запитаємо, який буде слідуючий президент Росії після Путіна? В будь-якому випадку все ж смертне, колись цьому приходить кінець. Ну, <laughs> він спробуватиме відроджувати країну, але це все буде велика ілюзія. Ну, тобто, типу, ну, це все така карта ілюзій. Це все буде така ілюзія, яка знову буде замилювати очі людям. Він, типу, буде добренький, я б про нього так сказала, такий хорошенький, але це все буде ілюзія, нічого він зможе зробити не зможе. Як з приводу на нас це подія, їхній новий президент? Колесо фортуни, перша карта. Те, що, <laughs> ну, знаєте, я б сказала, що буде повертати, буде, можливо, пробувати повернути назад якусь історію, можливо, історію дружби з нами, тому що це якби нібито буде повертати. Я запитала, що буде повертати, він буде пробувати, але це в нього нічого не вийде. Можливо, він реально буде хотіти повернутися назад, як Типу, а давайте знову дружити дружно, я не знаю. Тому що буде після того, як він вступить на престол, буде певна пауза між нашими, якби, між країнами, між людьми, між суспільством у нас наступить пауза. Вона буде недовго. Але потім у нього, у цього президента, як і в іншого, зараз подивлюся, я б не сказала, що він буде кращий чи для нас. Та нічого, ми будемо розвиватися по-своєму, а вони по-своєму, тому що цьому президенту, він коли зрозуміє, що з нами нічого не виходить, і та й не може вийти, в них там почнуться свої проблеми великі, у них буде розвал по карті смерть і по вісьмірочці мечів, у них буде, я би сказала, забиратися, відбиратися на якісь території, і вони будуть самі зв'язані дуже сильно, їм уже буде нам все одно, що ми, бо їм би своє вирішити. Вони будуть дуже сильно пов'язані зі своїми якимись економічними і різними негараздами. Будуть допомогу кругом бігати, просити. Тому потім не до нас буде. Ну, я б не сказала, що він буде кращий, ніж той, що був. Гірший чи кращий. Для нас воно вже буде більш-менш нейтрально, а для Росії взагалі ілюзія, така, як і до того була, по суті.
Дякую, Іриночко, що були разом з нами, за ваш час, за те, що ми разом з вами можемо заглядати в майбутнє, знати, до чого готуватися і знати, що треба відміняти. Дякую, було дуже цікаво.
Дякую всім глядачам, дякую, Оксаночко, за те, що запрошуєте, з задоволенням приходжу до вас попрацювати, поговорити і разом з вами йти в новий красивий день, який буде у нас, я впевнена, і завтра, і післязавтра в нашій перемозі, в перемозі наших сердець, душ і, звичайно, в перемозі нашої держави, тому що вона обов'язково буде. Тримаємося. Дорогенькі мої рідні, мої улюблені глядачі, я вам дуже вдячна, страшенно вдячна за те, що ви з нами і за те, що ви донатите. І ви не уявляєте, наскільки це важливо, тому що коли я отримую звістки, я звістки отримую з наших бригад, від наших хлопців, і коли вони пишуть мені от такі речі, як я вам зараз скажу, то не може не здригатися серце, і ти не знаєш, що тобі далі робити і чим допомогти іще. Нещодавно у мого близького дуже друга, з яким я познайомилася, ми з ним колись працювали в кіно, я дуже хотіла з ним працювати, а потім сталося так, що він пішов на фронт і не вийшло, це дуже відомий режисер. І ми з ним почали листуватися вже на фронті, і я підтримую його бригаду і також, як і всі останні, а їх вже біля 10 у нас, мабуть, бригад, якщо не більше, яких ми підтримуємо весь час, великих. Коли одного ранку, ми переписуємося часто, я його називаю братиком, бо правда, він мені став як брат. І коли одного ранку він мені написав такого листа, запускав звуковим повідомленням: «Сестро, привіт, я вижив».
Я не думав, що це відбудеться. Пам'ятаєш, ти говорила, що буде щось, а я йому роблю кожного разу прогнози на кожен місяць. І я йому робила прогноз, і я бачила, що станеться якась катастрофа, але я бачила його друга. Я думала, що це щось з його другом відбудеться. Я попереджала його. А він сказав, пам'ятаєш, ти говорила про друга, з яким може щось статися. Це сталося з нами двома. На них їх вислідили, а вони працюють у розвідувальних операціях. І їх завалили такою ордою, що вони ледве встигли сховатися в якомусь там підвалі. І вони їх повністю засипали землею. І він говорить, коли я відчув, що вже тиша, бо наші подумали, що вже нас немає живих, так само, як і з другого боку подумали, що ми вже мертві. Всі прийшли стріляти, їх просто завалили ракетами, градами і з усім. Вони вижили. І він мені сказав таку фразу: «Дорогенька моя сестра, дякую тобі за те, що ти, як волонтер, підтримуєш наших хлопців і тим людям, які не забувають посилати <laughs> кошти на все, на рації, на дрони, на нашу підтримку. Пробачте, що я зараз так здалася, але це дуже страшно отримувати такі повідомлення. Таких хлопців дуже багато. І ще в мене теж одне страшне повідомлення, теж про наших хлопців, тому що ми так завжди радісно говоримо про те, що допоможіть, будь ласка. Воно не все просто так. Мені інші хлопці, медики написали: Ірино, нам треба терміново каски, у нас касок немає. Я поки зібрала гроші, купила їм ці хороші каски, вислала. В листі вона написала: Ірочка, дуже дякую, одна вже не потрібна. Одна вже не потрібна. Я говорю, Боже, це я не встигла. Я не встигла вислати каску. Я говорю, ні. Це не ти не встигла. Це накрило так хлопців, що там не врятувалося нічого, ні будинки, ні машини, нічого. Там жодна б каска не допомогла. Але іноді каска рятує. Тому пробачте сьогодні за таку слабину. Але ви маєте знати, у нас не все так просто.
В описі під цим відео буде посилання на карту, де можете допомогти, на каску, на рацію, на дрони, на що можете. Дякую вам, дорогенькі мої. Дякую за вашу підтримку.
Ой, Іруся, мову відняло.
Але це так, Оксана, вони мають знати, що ми не просто радісно просимо. Це так, я їх ці листи отримав від своїх хлопців весь час.
Ми дякуємо, що ви є.
Ви єдине мені допомагаєте, розумієте? Це тільки ми з вами вдвох це можемо робити, щоб ви розуміли.